Сьогодні ми з вами розберемо ще один блок, який заважає людині отримати бажане. Визначений він у багатьох дуже психотерапевтів. I'm not enough, я недостатній. I'm not good enough, я недостатньо хороший. I'm not good enough at listening. I'm not good enough at speaking. Я недостатньо добре розмовляю, наприклад. I'm not good enough. Я недостатньо, I'm not beautiful enough, я недостатньо красива. Подумайте так, чи всі процедури, на які ви здатні піти, I'm not beautiful enough, продиктовані, можливо, саме цією установкою I'm not beautiful enough, я недостатньо красива. Подумайте, для чого, what for, для чого недостатньо красива. І цю негативну установку потрібно замінити на I'm beautiful enough, я достатньо красива, щоб. Продовжуйте, будь ласка, самі, можна і в коментарях. I am smart enough, я достатньо розумна, щоб. I'm, що ще людям, можливо, не вистачає? Подумайте, I'm strong enough. Now I'm strong enough, я достатньо сильна, strong enough. Повторюйте, будь ласка, за мною strong, strong. Це звук, який є глотковий, N переходить в Г, який в глотці вимовляється, здійснюється його артикуляція, відбувається в глотці. I'm strong enough, I'm strong enough, я достатньо сильна. Отже, ми з вами сьогодні зробили набір із фраз, чому ви достатні. Особливо для тих, кому ця підтримка потрібна, нехай це відео подивиться та людина, якій зараз потрібні ці слова. You are beautiful enough. You are strong enough. You are smart enough to get whatever you want in your life.